Всім привіт! В мене був запит про цей візеруночок, яким я в'язала оцю свою стареньку, років 15 назад, ажурну кофтиночку. І як в'яжеться цей візерунок, я хочу зараз коротеньке зняти відео. Це візерунок схожий на болгарський хрест, але це не є болгарський хрест. Я не знаю, як в оригіналі називається цей малюнок. Я називаю його ажурні трояндочки, ажурні розочки. Отак виглядає цей в мене візерунок. Так, по нитках. Цей візеруночок може в'язатися і на котонових нитках, і на шерстяних. Він просто буде виглядати по-іншому. Котонова нитка обтягується чи віскоза, воно більш таке ажурне, отаке виходить. З шерстяних ниточок воно більш плотніше буде виглядати. Чи ми починаємо від наборного краю, чи ми починаємо від різинки, не має значення. В даному візерунку має значення кількість петель. Кількість петель має бути кратне 4, тобто має ділитися кількість петель на 4 плюс 2 кромочних петель. Все, більше ніяких для врівноваження, ні одної, ні дві петлі тут не потрібно. Ділиться кількість петель на 4 плюс 2 кромочних петлі. Якщо ми починаємо в'язати від наборного краю, перший рядочок ми пров'язуємо лицевим просто. Якщо ми в'яжемо від резинки, значить перший рядочок це вже буде рядком нашого візерунку. І так, лицеве полотно в нас буде виворотне. Виворотна сторона в нас буде пров'язуватись лицевими петельками. Першу петельку ми кромочну знімаємо. Далі перекидаємо ниточку наперед і з першої петельки ми з однієї петельки робимо 3. Пров'язуємо виворотну, робимо накид і знову пров'язуємо виворотну. Спускаємо. Нитка перед роботою, все полотно буде виворотним. Лицева сторона вся буде виворотна. Ми з однієї петельки зробили 3, тепер 3 петельки разом ми пров'язуємо однією виворотною. І так почергово. З однієї петельки ми робимо 3. 3 петельки ми пров'язуємо виворотною однією разом. І так до кінця нашої роботи. Останню петельку ми пров'язуємо кромочну виворотною. Перевертаємо роботу, другий рядочок. Другий рядочок ми повністю першу петлю і першу знімаємо, останню виворотною, а весь рядочок пров'язуємо лицевими петлями.
Третій рядочок, лицевий рядочок наш. Першу ми петельку знімаємо кромочну. В першому рядку ми в'язали з однієї петельки 3, значить в третьому рядочку нитка перед роботою, так як це виворотний ряд, ми 3 петельки пров'язуємо разом. Де ми пров'язували в попередньому рядку з трьох робили одну, ми в третьому рядку з однієї робимо 3. Тобто в нас оці трояндочки, ці вузлички виходять в шахматному порядку. З рядка в рядок на лицевій стороні ми його пров'язуємо в шахматному порядку. Де раніше в нас було з однієї 3, ми робимо навпаки з трьох одну, а де в нас було з трьох одна, ми робимо з однієї 3. Останню петельку пров'язуємо виворотною. Нам потрібно слідкувати в кожному рядку, ну це для початківців, що якщо в нас перша петелька в рядку після кромочної була з трьох одна, значить закінчуватися рядочок обов'язково буде з однієї 3. Четвертий рядочок ми в'яжемо знову лицевий, і п'ятий рядочок в нас буде такий, як і перший, в шахматному порядку. В результаті у нас виходить отакий візеруночок. Вам всім дякую за перегляди і па-па!